Згідно постанови Ц В К з сімнадцятого вересня у Світловодську почала працювати міська виборча комісія. До складу органу увійшли вісімнадцять представників різних політичних партій. Очолює комісію Валентина Мірошніченко. Вона представляє партію регіонів. Заступник голови Юрій Лисенко від громадської партії «Пора». Секретар Максим Патенко за партійною приналежністю «Український соціал-демократ». Три особи керівного складу працюватимуть на платній основі.
Видите, мы провели первое заседание. Я довольна очень членами комиссии. Комиссия работоспособная. Ну а задания у нас какие? Уложиться в сроки, которые предусмотрены Центральной избирательной комиссией, чтобы мы вовремя создали на Власовке территориально-выборчую комиссию. Вот, в общем-то, такие у нас планы.
Міська виборча комісія працюватиме в адмінбудинку за попередньо визначеним графіком з дев'ятої до вісімнадцятої години. Поки що це лише перше засідання, і питання вирішувались суто технічні. Згодом, коли виборча кампанія візьме офіційний старт, на широкий загал чекає більш цікава інформація.